Navizor – це водночас і навігатор, і система моніторингу якості доріг. Додаток прокладає маршрути з урахуванням стану дорожнього покриття. З ним ви зможете заощаджувати витрати на пальне, ремонт автомобіля та уникнути ризиків і неприємностей, пов'язаних із поганою якістю доріг, запевняють засновники Navizor.
Він збирає, аналізує та відображає дані про реальний стан якості доріг по всій Україні та ще тридцяти семи країнах в режимі реального часу. А також він попереджає про ями та небезпечні ділянки попереду.
Ідея створення додатку з'явилася два роки тому, коли один з авторів зібрався у відпустку, але не міг прокласти маршрут через відсутність актуальної інформації про стан доріг.
Тоді виникла ідея створення такого сервісу Navizor, що це була онлайн-карта, де всі автомобілісти могли лишати свої відгуки, оцінки якості доріг по певній шкалі, ділитися з іншими, і на основі цього вже ми могли планувати якісь оптимальні маршрути для пересічних водіїв.
Аналогів в Україні наразі не існує. Навігатори, як правило, прокладають найкоротший маршрут без урахування якості дороги.
Завантажити, показати ближче.
А така потреба виявилася у понад сімдесяти країнах світу, де відбувається зміна пір року та перепади температур.
До нього вже підключено тридцять сім країн світу. Ми, нам вдалося вже зібрати понад двісті сімдесят тисяч кілометрів оцінених по тридцяти семи країнах. В Україні це є близько сто тридцять тисяч кілометрів.
Як виявилося, користь від Navizor не лише водіям, а й органам місцевої влади. Наразі йде робота з паспортизації автошляхів. У міськраді Дніпра, наприклад, планують за допомогою додатку моніторити якість доріг у місті, а в разі чого вносити найгірші у списки на ремонт.
Цей додаток окремо можна навіть не дивитися, можна дивитись разом з е, планом ремонтів. Тобто це ж тільки одна частина, це оцінити і сказати, що це погана чи добра дорога. Ну зараз ми наносимо на карту не тільки Navizor, а також план ремонтів. Тобто можна також побачити, наприклад, що тут дорога погана і вона буде ремонтуватись в цьому році, наприклад.
Додаток дає посадовцям можливість детальніше планувати бюджети на ремонт доріг.
Navizor дає нам статистику, тобто зрозуміти, що який процент шляхів в якому стані. Наприклад, сьогодні оцінили, оцінили приблизно сорок тисяч мешканців вже різні дороги. І ми бачимо, наприклад, що процент такий в дуже поганому стані, процент такий в дуже доброму, і якось трошки можемо планувати.
Та все ж говорити можна довго, тому ми вирішили на практиці з'ясувати, що й до чого. Тож ми вирішили протестувати мобільний додаток Navizor та з'ясувати, наскільки його дані відповідають дійсності на дорогах. В залежності від якості покриття, дороги на карті позначають різними кольорами – зеленим, жовтим та червоним. Є і проміжні варіанти – салатовий та помаранчевий. Тут все зрозуміло, а от як шляхи виглядають не на екрані смартфона, а в реальному світі, поїхали подивимось. Почали ми з вулиці Олеся Гончара, вона позначена салатовим кольором і, в принципі, відповідає дійсності, дорога цілком пристойна.
Їдемо перевіряти головний проспект Дніпра. А ось проспект Дмитра Яворницького, за оцінками водіїв, Navizor позначає помаранчевим кольором. Ну, мабуть, так воно і є. Якось особливо тут не розженешся. Тут, мабуть, справа в особистій неприязні водіїв до бруківки. Так, у машині трусить, а місцями ямковий ремонт виконано ну зовсім погано. Та все ж суб'єктивно проїжджа частина тягне хоча б на жовтий. Але, як то кажуть, на смак та колір. Тепер подивимось, якими є шляхи, позначені червоним кольором. Один з таких проходить через вулицю Короленка. І вже у кількох кварталах від центру міста більше ям, ніж доріг. А ось дрібні дороги у приватному секторі, звісно, просто жахливі. Вона позначена червоним, це вулиця Дарвіна. Цілковитий жах, яма на ямі, повністю відповідає дійсності. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що якихось нарікань додаток не викликає. Працює доволі швидко, не підвисає та встигає відслідковувати наші пересування вулицями Дніпра. Тепер чекаємо, коли посадовці почнуть боротися з червоним кольором на карті Дніпра. Антон Мачула, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.